В ефірі програма «Наша армія», підготовлена працівниками Національної радіокомпанії України та Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. Перед мікрофоном Людмила Чернюк. Сьогодні у випуску.
В армії нормально служити. Тут можна перевірити себе, свої можливості, побачити, що ти можеш робити.
Юнаки бажають проходити службу в Збройних силах України.
Мы всегда мечтали вот о голубеньком беретику, тельняшкой в полосочку и служить воздушно-десантных.
Триває осіння призовна кампанія. Нині зберігається позитивна тенденція попередніх років – збільшення здорових і освічених новобранців та їхнє щире бажання служити. Що спонукає сучасних юнаків йти на строкову службу? Відповідь на це та інші запитання шукав Павло Ковальчук.
Збройні сили України невпинно наближаються до стандартів європейських країн, одним з яких є створення професійної армії. Число строковиків із року в рік меншає.
Говорить президент України Віктор Янукович.
На сьогоднішній день ми маємо вже контрактників в наших Збройних силах трошки більше п'ятдесяти відсотків. Але ми рухаємось далі, і я переконаний, що найближчим часом українська армія буде контрактною.
Наразі майже чверть всіх збройних сил складають військовослужбовці-строковики. Без них поки що важко уявити українську армію. Ці юнаки стрибають з парашутами, водять бойову техніку. Служать вони і в президентському полку, де зустрічають іноземних гостей. Нерідко на дорогах Києва можна побачити службовий автомобіль, за кермом якого сидить солдат строкової служби. Цієї осені призвуть трохи менше дев'ятнадцяти тисяч юнаків. З них дванадцять з половиною тисяч поповнять лави Збройних сил. Решта буде проходити службу в інших силових відомствах. Це значно менше, ніж минулої осені. У дві тисячі одинадцятому вітчизняне військо поповнили двадцять тисяч новобранців. Житомирський обласний військкомат цієї осені має направити до лав Збройних сил сімсот п'ять майбутніх солдатів. Чи важко віднайти таку кількість придатних до служби юнаків?
Відповідь знає Житомирський обласний військовий комісар Микола Залеський.
Проблем у нас з відбором призовників з районних міських військових комісарів практично немає. Я хочу сказати, що активність призовників і бажання проходити службу зросло порівняно з попередніми роками в декілька разів.
Потрапити до війська мають шанс громадяни України, яким уже виповнилось вісімнадцять років, але ще немає двадцяти п'яти. Таких молодих людей у нашій країні близько мільйона. Із них призову підлягають менше сорока відсотків.
Решта ж прагне скористатися відстрочкою. До речі, причин, щоб її отримати, існує чимало.
Розповідає заступник начальника Головного управління особового складу Генерального штабу Збройних сил України Ігор Миколаєнко.
шістдесят один відсоток на поточний момент не підлягають призову за різними причинами. Однією з найбільш вагомих причин, коли армія може зачекати, є навчання у виші. Також призовна комісія зважає на певні сімейні обставини. Скажімо, якщо у вас щойно народилася дитина, ви теж не підлягаєте негайному призову на службу. Бувають і нестандартні випадки. Наприклад, коли юнак священнослужитель або ж кандидат у народні депутати. Проте дехто навіть у цьому чималому списку не може віднайти прийнятний для себе варіант і просто не з'являється до військкомату. Коли юнак отримав на руки повістку, але не прибув на пункт для відправки у війська. Це ухиляння від військової служби карається кримінально. Стаття триста тридцять п'ята – це обмеження волі на срок до трьох років. Є ряд причин, коли перспектив опинитися у військовій частині для юнака взагалі немає. Наприклад, якщо нести тягар військової служби потенційному призовнику не дозволяє стан здоров'я. Маючи судимість, теж можна забути про солдатську романтику. Не доведеться служити строкову і після закінчення військової кафедри. Проте відсоток юнаків, які попри все прагнуть потрапити до армійського колективу, доволі високий. І варто зауважити, що не всім це вдається, адже з року в рік відбір стає більш прискіпливий. Аби вдягнути однострій, юнакам доводиться пройти щонайменше дві медичні комісії. В кожній з них близько восьми лікарів.
Розповідає Олександр Куль, старший офіцер відділу обліково-призовної роботи Львівського обласного військового комісаріату.
З призову на призов зменшується кількість призовників, які відправляються на строкову службу. Через те є можливість вже більше відбирати здорових дітей, в яких немає, ну, в крайньому випадку менше всяких обмежень захворювань, тому що якщо дитина йде на рік служити і з цього року служби вона півроку пролеже в госпіталі, нікому це не потрібно.
У військових комісаріатах призовники проходять не лише медогляд. Тут перевіряють і їхню психологічну стійкість. Звертають увагу також на наявність повної середньої освіти. Багато хто з юнаків бажає стати десантником. Та аби потрапити в ці елітні війська, потрібно мати ідеальне здоров'я. Так, артеріальний тиск має бути сто двадцять на вісімдесят.
Ваш тиск сто двадцять на вісімдесят, норма.
Роман Пісковський ще змалечку марив про смугастий тільник. Коли здобув вищу освіту, твердо вирішив йти служити і прагнув стати саме десантником. На шляху до своєї мети хлопець пройшов аж чотири медичні комісії. Здоров'я не підвело, тому двері до високомобільних десантних військ йому були відкриті.
Воздушно-десантный мы вот призываемся с моим другом. Вот мы с детства, вот с четырех лет мы вместе дружим. Мы всегда мечтали вот о голубеньком беретику, тельняшке в полосочку и служить воздушно-десантным.
На жаль, не всі можуть похизуватися таким здоров'ям, як у Романа. Лікарі нарікають, що хворих призовників з року в рік все більше.
Теперішні гамбургери і хот-доги, якими діти, починаючи зі школи, загодовуються, це йде і порушення ендокринної системи, і вже, як не дивно, в дітей і ожиріння зустрічається, і захворювання шлунково-кишкового тракту.
Однак популярність військової служби серед юнаків починає зростати. Нам не вдалося відшукати бодай одного призовника, якого б силоміць відправляли в армію. Мотиви у хлопців різні – довести собі та друзям, що здатен пройти армійську школу, продовжити сімейну традицію, отримати переваги під час майбутнього працевлаштування.
Говорять призовники Віталій Усенко та Артем Десятник.
Я, можно сказать, добивался, чтобы меня призвали. <laughs> Вот. Ощущение хорошее. Ну, как бы я хотел служить, вот, это мне надо. Я хочу потом продолжить службу в эм вэ эс.
Повістку отримав першого числа, першого жовтня. Була у мене така ейфорія, як би сказати. Був радий цьому, бо і батько служив, дядько служив, і хотів теж служити, почувствувати це морську обов'язок цей.
Останніми роками призовників з вищою освітою стає все більше. Строковик віком за двадцять давно уже не рідкість для Збройних сил, адже не кожен студент має можливість закінчити військову кафедру. Наприклад, у Києві доведеться викласти в середньому десять тисяч гривень за рік, а у військовій частині безкоштовно вдягнуть та нагодують. До того ж, маючи диплом, носити однострій доведеться не дванадцять місяців, а всього дев'ять.
Розповідає призовник Тарас Стефанишин.
Здобути вперше фізичну підготовку, думаю, можливо, ще там на вищий рівень піднятися. Також там стрім, можливо, якесь щось нове для себе здобути. І також, можливо, дисципліну, що на майбутнє самостійність від батьків, що на майбутнє дуже потрібно буде.
Коли вже всі необхідні процедури пройдено і юнака визнали придатним до служби, він потрапляє на збірний пункт. Це вже останній етап перед відправленням до військової частини. За традицією, майбутніх солдатів проводжають урочисто. Під звуки оркестру, вперше вишукувавшись, ще поки не твердим строєвим кроком, юнаки вирушають до війська. Підтримати призовника у такий відповідальний момент зазвичай збирається майже вся рідня.
Тривожно, звісно, але кожен хлопець должен служити в армії.
Переживаю, горжуся. Буду скучати за ним дуже сильно.
Ребенок сам захотел, и мы были не против, поэтому хочется сказать, что пожелать, наверное, чтобы хорошая легкая служба была, ну и побыстрее вернулся домой.
Призовна кампанія триватиме до кінця листопада. У військових частинах з нетерпінням чекають на молоде поповнення. Там, після курсу молодого бійця, юнаки складуть присягу та стануть уже повноправними членами військового колективу.
Нагадуємо, ви слухаєте програму «Наша армія».
Севастополь – місто морської доблесті і слави. Однак це не все, чим пишаються його мешканці. У західній частині Гераклейського півострова, у бухті Козача, на території науково-дослідного центру діє один із найбільших дельфінаріїв з офіційною назвою «Державний океанаріум Збройних сил України». У світі є лише один подібний заклад – океанологічний центр Сан-Дієго у Сполучених Штатах Америки, розповідає Данило Іщенко.
Співробітники Державного океанаріуму України здійснюють унікальні дослідження з теоретичних і прикладних проблем екології, морфології, поведінки та ветеринарії морських тварин, підводних біотехнічних систем. Вони вивчають життєдіяльність дельфінів, займаються збереженням та відновленням рідкісних і на межі зникнення видів рослин і тварин, а ще виконують підводно-пошукові та підводно-технічні роботи.
Говорить Віктор Муженко, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України.
Науково-дослідний центр Збройних сил України, який знаходиться в місті Севастополі, він був створений ще в другій половині шістдесятих років. І з цього часу, і по сьогоднішній день включно, там проводиться ряд заходів такої наукової спрямованості, дослідницьких заходів щодо вивчення біотехнологій, щодо вивчення питань роботи глибоководного обладнання для пошуку і проведення рятувальних операцій та глибоководного спорядження. Там дійсно є один із підрозділів, який займається вивченням біотехнологій, і такі дельфіни в наявності на сьогоднішній день. З моменту передачі на початку дев'яностих років в склад Збройних сил України, відповідно науково-дослідної установи, ці роботи не припинялись, вони ведуться на сьогоднішній день по тим же самим напрямкам.
Важливим напрямом діяльності океанаріуму є дельфінотерапія. Завдяки спеціальній методиці, за якою працюють науковці, вдалося допомогти багатьом недужим. Після спілкування із дельфінами краще почуваються хворі з різноманітними патологіями центральної нервової системи, аутизмом, Д Ц П, психічними травмами. А ще, як стверджують психологи, спілкування із цими розумними тваринами допомагає принципово змінити ставлення до себе та світу загалом.
Розповідають начальник науково-дослідного центру Збройних сил України Державний океанаріум Олег Герасименко та старший науковий співробітник океанаріуму Вадим Гуцан.
Задачей нашего центра долгие годы является это изучение морских животных, в частности афалинов черноморских. Наши сотрудники долгое время изучили их повадки, изучили их физиологию и на основании этих своих знаний сделали методику, которая нам позволяет на сегодняшний день заниматься реабилитацией детей, реабилитацией взрослых.
Изначально дельфинотерапия была рассчитана на то, что мы поможем детям военнослужащих, членов семей военнослужащих, которые страдают такими недугами. И изначально мы рассчитывали, что количество пациентов будет не очень большим. Но с каждым годом это направление, хоть и не является традиционно медицинским, но тем не менее приобретает все больше и больше популярность, все больше и больше пациентов получили реальную помощь от наших питомцев, от дельфинов.
Дельфіни супроводжують людину з найдавніших часів. У них надзвичайно розвинений мозок, вони розпізнають своє зображення у дзеркалі, але мало кому відомо про безліч інших можливостей цих тварин. Скажімо, здатність до швидкої регенерації тканин організму. Лише за кілька тижнів ссавець може відновити втрачену тканину розміром із два футбольні м'ячі, без шрамів та слідів.
Говорить провідний науковий співробітник Науково-дослідного центру Збройних сил України «Державний океанаріум», кандидат біологічних наук Людмила Богданова.
Американский исследователь Грей показал, что дельфины при наличии малой мощности развивают высокие скорости. И поэтому был построен гидродинамический канал, и мы должны были найти бионические принципы, которые лежат в основе быстрого плавания. Начали изучать этих животных, то этих животных оказалось все удивительно. Удивительное зрение позволяет видеть из-под воды все, что происходит в воздушной среде. Удивительные звуки, которые бывают двух видов, коммуникационные или разговорные, с помощью которых они общаются в стадии, и гидролокационные, с помощью которых они ориентируются в окружающей обстановке.
Розумні тварини добре піддаються дресируванню, виконують складні акробатичні трюки, танцюють і навіть малюють картини. В середньому підготовка дельфіна триває від трьох до шести місяців, залежно від індивідуальних особливостей та складності завдання. Як і люди, вони мають свою вдачу, свої схильності та вподобання. Добре це прослідковується під час сеансів реабілітації та лікування дітей.
Розповідає Вадим Гуцан, старший науковий співробітник Науково-дослідного центру Збройних сил України «Державний океанаріум».
Дельфины работают исключительно добровольно, то есть э, никакого насилия со стороны э, обслуживающего персонала, со стороны инструктора э, к животному нет. Поэтому говорить о том, что дельфин э, перетруждается, там, устает, ну, наверное, э, все зависит от того, насколько мы можем э, интересно организовать этот процесс для самого животного. Когда мы привлекаем их внимание к пациенту, будь то маленький ребенок, будь то взрослый человек, спустившемуся в воду, то животное будет э, подходить, контактировать до тех пор, пока ему самому интересно.
В наш час дельфіни страждають від рибальських сіток і від діяльності самої людини. Тому ще одним напрямом роботи центру є вилов та реабілітація поранених тварин.
Говорять Олег Герасименко, начальник науково-дослідного центру Збройних сил України «Державний океанаріум», та Людмила Богданова, провідний науковий співробітник океанаріуму.
Основной тенденцией центра также является создание центра спасения животных, который на сегодняшний день в акватории Черного моря встречается очень часто. Очень много животных, которые попадают в сети, которые ранят за счет катеров, попадают к нам. Мы имеем возможность, мы имеем методику их непосредственного лечения.
И потом, опять-таки, выпускаем их в море.
Их истребляли для получения кожи, жира, мяса для э, удобрений. Были случаи у нас, когда э, больные животные уже в последние годы, э, отловы были э, среди стада, которое мы отлавливали, были больные животные, даже онкобольные были. Онкобольные, конечно, погибали. Мы их реабилитировали, мы их лечили. И после этого выпускали в естественную среду. Никогда не бывает так, чтобы животное, которое поранено, оно осталось без внимания.
Людмила Богданова вже багато років працює з дельфінами, знає усі їхні звички, адже вона займається розробленням біотехнології репродукції цих рідкісних тварин.
Очень люблю свою работу, считаю себя счастливой в жизни, что я занимаюсь любимым делом. Вот. И последние годы я вот занимаюсь размножением, и получена мать-героиня, считать, десять дельфинят и десять сивучат. Каждый раз, если беременная самка не ест эту рыбу, то бежишь, меняешь на другую рыбу, чтобы накормить.
Група дослідників центру створює всі необхідні умови, щоб ссавці і в неволі почувалися добре. Мікробіологи, хіміки, ветеринарні лікарі прагнуть довести норми та правила утримання дельфінів до загальноєвропейських. Співробітники центру турбуються про своїх підопічних як про членів родини. Завдяки гарному догляду незабаром в океанаріумі з'явиться поповнення.
Мы, изучая повадки животных, пришли на сегодняшний день к тому, что мы добились максимально допустимых условий. Это подтверждается тем, что многие животные у нас постоянно размножаются в нашем океанариуме. В ближайшем будущем мы ожидаем приплод. Сказать конкретную цифру, дату я не могу, но будем надеяться, что это будет хорошим подарком к Новому году.
Свого часу Езоп назвав їх царями морських просторів, адже саме дельфіни символізують море і безпеку, швидкість і свободу, шляхетність і любов.
І на завершення ще така інформація про цих мудрих тварин. За повідомленням агентства РІА Новості, Україна відновила підготовку бойових дельфінів, яка проводилася в Севастополі з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Спеціально підготовлені тварини знаходили зброю і військову техніку на дні моря, могли атакувати бойових плавців і кораблі супротивника, закріпленими на голові зброєю і вибухівкою. Нині в програму підготовки також входить обстеження моря і позначення потрібних предметів спеціальними буями. Тварин готують протидіяти диверсантам для захисту кораблів у бухті і на рейді. Тож, як бачимо, бойовий вишкіл навіть дельфінів цінується в усі часи, і справжнім солдатам завжди є місце в строю. А на сьогодні все. Над програмою «Наша армія» працювали режисери Ірина Дуденко та Олександр Коваль, журналісти Павло Ковальчук, Назар Волошин, Владислава Зелінська та Людмила Чернюк. До зустрічі в ефірі.